Скромність і мужність тобі притаманна, українська моя медсестра. Кожен день у жорстокім змаганні, щоб людина без болю жила, щоб народжувалися наші діти, Україна здоров'ям цвіла. Твоя постать легка і тендітна завжди поруч з бідою була. Біль чужий твоє серце заповнить, і біжиш ти назустріч біді. В завірюху, і в спеку, і в повінь неважливо, готова завжди. Сестричка в білому халаті, в моїй уяві ти свята, і не від віку, не від статі твоя залежить чистота. Свідомість, чуйність особиста тобі краси не надає, якщо у тебе совість чиста і хист до фаху свого є, якщо опівночі, в морози, в рахунок власного часу ти йдеш туди, де людські сльози, я бачу втім твою красу. Ніжним поглядом, словом ласкавим заспокоїти вирій думок і підтримати, зовсім як мама, неслухняних і хворих діток. Так десятки років пролітають журавлями в далекі краї, та як ластівки втоми не знають милосердні сестри мої. Сестричко, дякую за людяність твою, за те, що у таку важку хвилину ти на посту завжди, як у бою, спасаєш до останнього людину.
Медсестри, сестри милосердя, ми боремося за життя людей, їх біль і сум, і навіть пересердя вгамуємо теплом своїх очей. Медсестри.